Relax my eyes, I see flashing lights, and you're not alone. Are you alright on the other side? I can feel you close. I feel alive, with drums get high and the bass down low. Open your mind, we can dance all night. Relax my eyes, I see flashing lights, and you're not alone. Are you alright on the other side? I can feel you close. Relax my eyes, I see flashing lights, and you're not alone. Are you alright on the other side? Relax my eyes.
І так, вітаю, любі глядачі. Сьогодні мова піде про BZ-79. На мою думку, один з найсильніших танків 11 рівня, якщо не самий сильний, то що я не всі 11 вже покатав, всього лиш 3, Мауса, КР-ку і Базіка. Но на Базіку поки що сама сносна середуха. Майже 6400, 3 мітки забрав. Базік — це просто генератор боїв на 10 тисяч. Чудовий прекрасний танк. По збірці обладнання одна єдина — це досил, стаб і Т3 турбіна. Я зробив збірку без стабілізатора, але я ні разу на ній не зіграв ні одного боя. Чому? Тому що все нам потрібно. Нам потрібна турбіна, щоб на багатьох, на більшості мап давати якусь першу тичку там по прокатці і так далі. Без неї туго буде. Стаба потрібна, щоб не втрачати тички, щоб стріляти з комфортом. І досил, само собою, ну це база, це база. Так, по танкуванню у нас. Танк танкує НЛДшкою під таким кутом. Навіть якщо чуть-чуть доверне, вже теж танчить, виходить. Ну, ББшками, десятки, одинадцятки спокійно танчить. Криша корпуса картон, криша башні картон, того ми ці всі зони стараємося сейвити, якщо стоїмо в позиціях, зводимо до мінімуму просто ці моменти, коли у нас оці от Такі от уязвимі точки видно. Правильно? Правильно. Бортом дуже треба на акуратнічах танкувати, тож чуть перекрутити, спокійно прошивається. От. Ну, це такі базові знання про танкування на цьому апараті. Так, ну а детальніше, як я танкував, як я на ньому грав, як я на ньому використовував ульту. Це у нас безкінечні реактивні прискорювачі. Ви побачите в двох боях, які я підібрав. Один самий настрільний, це на 10.700 зараз бій на Ерленберзі, і на Фьордах покажу катку теж там потенційно на 10-11 тисяч дамага, ну, яку я залив в кінці. От, не буду спойлерити. Так. Граю я через лівий берег, того що зразу можна давати тут от тички по прокатці, перші халявні. Дав я тичку по соці, там потім нічого в бою не відбувалось, в принципі, перемістився трошки сюди вже, на цю сторону. Побачив Ягу в полі з кумедним таким нікнеймом, який, в принципі, повністю відповідає його діям в бою. Так що нікнейм повністю підтверджений, галочку можна поставити, печатку. Так, і дивимося далі. Зміщаюся знову сюди. От фішка цієї позиції, то що ти працюєш просто на дві сторони. От там, де яга, танки бувають, люблять кататись. І тут, в принципі, ота як вазік і так далі. Тут далі знову бою таке чуть-чуть стоялово було, я обрізаю ці моменти, трошки в такому форматі працюю, щоб максимально затримувати перегляд. Ну, глядачі ж люблять, коли там кадри міняються часто, коли смайлики добрі на екрані з'являються. От. І дивимося, виходить, далі. Два танка у нас на правому березі. Приймаю рішення піджати цю позицію. І попутно відстрілюю Е5, який тут з віконця визирає. Попадаю на повному ходу, пробиваю. Ну тут взагалі я був шокований, здивований, як це така тичка залітає. Хоча базік оцей вміє здивувати, реально. Як і взривами боєукладок, так і нереальними якимось вертухами. От. Це неймовірний плюс і кайф. Так, і тепер діло за малим. Треба фармити вже цього Мауса 11-го. Badger тут чудово на себе повністю бере всю увагу, вони на нього загрились. І я, виходить, по перезарядці просто рву його в щоки на easy. То, що у нас кумуль 330. І головне просто сводитись і попадати туди, куди треба. Все. Маус 11 в ангарі. А у нас тим часом уже є 5000 демеджа. І це непогано. При рахунку 5-5. При тому факті також, що у нас full HP до сих пір. Тут я бачу ЛТшку, яка загуляла, загубилась. Я не знаю, що він там. Чи він думає, що він не світиться. Ну, коротше.
Відхватує що він від мене тичку. І, виходить, мої тіпи вже давлять оцього от вазіка. Я це бачу, думаю, може зараз назад від'їде, дивлюсь потім, там він уже шотний, 400 хп, думаю, та пофіг. Розігрую якось тут. І приїжджає, виходить, фуловий панцерник. Я його дуже радий тут бачити, тож це для мене фрішний танк. От, вицілюємо спокійно уязвиму точку, ББшечкою лупимо. І відтанковуємо його попутно, він взагалі грає на ББшках. Ніякої небезпеки не представляє. Получається, тут уже кумульом даємо прямо в борт. І тут зараз буде такий невеличкий фейл, тупняк. Ну, таке буває, от. Полінився просто зайти в снайперський приціл, його нормально вицілить. І получається, з автоприціла хотів, ну, стрельнути прямо в той момент, коли маркер там зелений зловлю. А тип просто гарматою заблочив. От. Так от вийшло, що я трошки тут втрачаю через цей час. Потім розумію, що цей панцирник ніякої небезпеки взагалі не представляє, тобто можна його лишити на потім. Головне зараз зафокусити цього типа такого ДПМного Т-803. Він куди небезпечніше буде. Панцирник вилазить на мене просто так, віддається мені. І ну я вже нічому не дивуюсь. Кажу, зараз дуже багато таких дивних гравців. Ви ще дивного гравця на Тигермаусі зараз побачите. От, Т-803 добивається. Я не знаю там, ну я лечу вже, понятно, спішу, хочу круглу десятку. І тут просто стоїть АФКшний Тигермаус. Ну він не АФКшний, він ніби якийсь бот. Дуже дивно себе поводить, наче стріляє у відповідь по мені, але він просто, дивіться, зараз буде не рухатись. Секунд 10, напевно. Секунд 10 він просто не рухався, ну тільки башнею крутив. От, стояв на місці, і от тепер він почав нажимати, ну, кнопки на клавіатурі, ну я не розумію. Це реально як бот з цього режиму, там, де оце міріум оцей возити. Все, добивається Тигермаус. 10.700 дамага уже є, це вже все, фіналочка. Тут ще можна було дати тику по Еріку, але я дуже погано по ньому вистрелив, дуже погано. Просто лівіше взяв би, там якась хатина, домівка якась справа від нього поруч. Ну, коротше, я в неї попав, а не в танк. Обідно трошки. Так, ну і наступним боєм я вибрав мапу Фьорди, бій на 9700 демеджа. У мене, понятно, було більше боїв всяких на круглу десятку там, але цей бій самий цікавий тим, що показує якраз таки, як ми користуємося під час бою цими от реактивними прискорювачами, нашою ультою. Вони у нас безкінечні, але перегріваються, мають здатність перегріватись. І ми це все контролюємо, дивимося, як нам краще їх прожати поначалу, там, коли в позицію їдемо. І далі по бою також тут буде видно, то що я ними буду користуватись тут, можна сказати, нон-стопом, коли ми тільки зачистимо цей фланг. От, приїжджаю в позицію, даю першу тичку Йоха.
Тут класно, до речі, оцю от зробили рандомну подію. Мені подобається їхній підхід. Тож тут доволі часто таке стоялово, прям униле, від башен. Ну, от просто стоять, типу, отак от на канопенях, там на йохах. Ну, але не так, як цей йох. Цей, понятно, виїхав фул корпусом, віддався. Просто, типу, стоять намертво від башен, нічого в бою не роблять, на тебе просто лупаки свої повитріщують і стоять АФК. І нічого в бою тут на цьому фланзі не відбувається. Тут, виходить, оцю от рандомну подію зробили, за це їм респект, за це їм повага, то що реально ідея хороша. І якраз таки зараз буде ця рандомна подія відбуватись. Тут поки що попутно ще даю тички Маусу 11-му. От. От, і дочекались ми вже якраз таки цього екшена. Ламається там ворота в бункері. Починають танки пушити, бачите, з тої сторони давить Маус. За ним там ще якісь танки вирушають. Уже і канопеня тут помиляється, вже і канопені закидує шот. І зміщаюся зразу сюди, під цю вже сторону. Taschenratte у нас добиває канопеню союзного. Я це розумію, зараз треба виходити йому у відповідь давати. От, бачите, ракету прожав, мені треба було вчасно підкинутись, піднятися пошвидше таку позицію, щоб в мене гармата була в доступі до Мауса. Ну, ви поняли, про що я. Оп, X прожали, все, тичку дали. Багато таких моментів. О, треба чуть-чуть підпушити, знову X прожимаю. Ми ці ракети не жаліємо, як на якомусь базіку 75-му 10 рівня, або на якійсь ДЗТшці, СТшці, хоча там такі, там скільки, 7 зарядів, по-моєму. Там теж майже на весь бій вистачає. Але тут який би довгий бій не був, тобі завжди їх вистачить. Просто контролюєш, щоб вони не перегрівались. От. Даю невеличку таку підказку чіфтейну, що нам справді треба летіти тут, пушити, то що типи тут зайняті нашими союзниками, там де Вазік 5А стоїть. Влітаю, даю шот діду сьомому по катку, капає асист і бачу Е5. Влітаю просто на ракеті в цього Е5, даю в борт йому ББшку і тараном добиваю. Ну просто ця абілка, цей скіл дуже корисний, дуже корисний. Напевно, за рахунок цього базіка і катає багато хто в 6000 плюс, то що він встигає реально настрілювати. Він не є якийсь слоупок. На базіку 10 ти потратиш всі ракети, все, у тебе слоупочний танк, який, ну, типа, нічого в бою не може толком. Бо оцей от базік, це зовсім інша справа. Свічу ПТшок уже тут, СТРВшку, харчу. СТРВшці даю шот, капає далі асист. Харча вже тікає, не знає, куди дітися, думає, та пофіг, упорюся в цього базіка, віддамся йому. Я кажу, ну давай, пацан, я не проти. От. Не пробиває мене в борт, там уже вазон 5А наш добиває його. Ну, коротше, все, починається така гра, що просто входиш в азарт і кнопку W не відпускаєш, а тут ще в совокупності кнопку X.
Тут така адекватна кнопка X. Не така, як у цього гравця, який навпроти мене зараз в бою. Там неадекватна кнопка X. У нас адекватна. От. Далі прожимаю, підпушую під нього, добиваю спокійно ББшкою і лечу далі. Ну, тут, правда, зараз буде помилка. Я кажу, я, походу, занадто сильно війшов в азарт в цьому бою. Я зараз розумію, що у мене 8300 дамага, розумію, що у супротивників 5500, і то, що вони можуть там упоротися з тої сторони, ну ви поняли, там, де наша харча на мінімапі. Артовод ще тут мішає, просто діє на нерви, ну, отак от, знаєте, підсирає конкретно об'єкт 261, я ще на нього злюсь тут. І вже вообще не думаю про те, що тут якось треба, може, якось сейвово зіграти. Вообще я про це не думаю. Вилітаю, даю леопарду на 700, появляється ще один фуловий леопард. Появляється ще справа ще один фуловий леопард. І вже просто, ну, голова відключається, вже думаєш, ну якось, от, я думав, зараз дам тичку цьому, пролечу якось, може, його підтараню, там, та той не знав, що мого Вазіка 5А так швидко заберуть, який справа від мене, бо я взагалі навіть не дивився, походу, скільки в нього ХП. І тут ще додаю таку от вертушку, 9700 роблю, і все, в принципі, мене добивають, я тут чуть-чуть тільтую, то що тут понятно, що можна було далі, можна було двох цих леопардів просто вбити в ноль фулових. Ну вже, що маємо, то маємо. У мене було багато боїв настрільних на цьому танку, були і на десятку, і на 9950, там чуть-чуть до десятки не хватало, і десятку перебивав. Це все в телеграм-каналі є, хто не підписаний, підписуйтесь. Всім подякував за перегляд, всім удачки!